Всім привіт, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА. Ось вивозимо наші відправлення. Все вже попаковано, проклеєно, ми самі пакуємо. Ретельно, ось бачите, як все гарненько. Самі проклеюємо і веземо на пошту, тому ніяких не буде неточностей з адресою, все поїде туди, куди треба. Сьогодні в нас четверг. Вже у нас на дворі 19 година, ми працюємо. Сьогодні 5 число, вже нового 23-го року. Ми працюємо без вихідних. Ось ще трішки є. Трошки вам покажу. Це уширювачі юмзовські. Не пам'ятаю ціну, там приблизно 3,5. Каркас бокової рамки. Це в нас задня рамка в зборі. А, ні, це бокова в зборі. І це задня також в зборі. Це їде на пошту. Ми їх відправляємо окремо, ці скло, тому що вони пакують її на пошті в обрешітку чи в флетбокс. І там доставка відносно дорога получається, приблизно там гривень 500, можливо, буде коштувати це все відправити. Ось. Тому, друзі, <clears throat> будь ласка, звертайтеся до нас, дуже багато запчастин і дуже приємні конкурентні ціни. Дякую за перегляд, підписуємося до нашого каналу.